Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки наші війська тримають оборону, в тилових містах відбувається треш. Як каже одна з журналісток, Путін ще поки що живий. Тим не менше, я би хотів би звернути увагу на стрім, який в мене був одним із журналістів. Ну, чесно кажучи, багато було тем, але я виділив декілька з них і таку невеличку нарізочку для вас пропоную. Хтось, можливо, вже від мене це чув, а хтось ще не чув. Ну, я би назвав би його так. Чим більше слухаю Мар'яну Безуглу, тим більше подобається Коля Тищенко. Ну, вибачайте за сарказм. Тим не менше, про Безуглу і про Стефанчука, котрий плів там про вибори, про Конституцію і про те, що це можна робити під час війни без військових. Я пропоную вашій увазі ці дві теми подивитись та обговорити. А для тих, хто лише доєднався до мого YouTube каналу, хочу наголосити, що підписуємося, підтримуємо, робимо репост відео, але саме головне, друзі, сьогодні ввечері, так, саме сьогодні, в четвер, третього серпня, відбудеться стрім. І я вас запрошую, анонс буде опублікований, запрошую, приходьте. Традиційно декілька тем для обговорення, які я вибрав, а далі відповіді на ваші запитання. Десь так ми будемо сьогодні вечором працювати, а поки що можете послухати про Безуглу і Стефанчука. Уважно, ми переможемо і слава Україні!
От ми почули е, слова президента Зеленського, це я зараз трохи до е, пріоритетного використання бюджетних коштів. Зеленський каже, ми кошти на добудову музею Голодомору не виділимо, там скільки там, чотириста чи сімсот мільйонів гривень. Е, поряд з цим виникає скандал із виконувачкою обов'язків директорки цього музею Лесею Гасинджак. Вона обіцяє захистити свою честь, ділову репутацію, бо е, певний е, користувач соцмереж написав неоднозначний пост, в якому, на думку багатьох українців, він розкритикував зовнішність цієї директорки. Ну і, звичайно, цей допис викликав також обурення в суспільстві. На захист керівниці виступило чимало публічних українців, але тут пише Мар'яна Безугла. Що пише Мар'яна Безугла? Вважає, що історикиня Леся Гасинджак з огляду на свою зовнішність не може займати посаду виконувачки обов'язків генерального директора Національного музею Голодомору геноциду. Вона каже, засуджую любі прояви бодішеймінгу, але відповідність форми і змісту, чому ожиріння – це хвороба, а не про бодіпозитив.
Ось так пише Мар'яна Безугла. Слухайте, на що нас відволікають нашу увагу? Я би хотів вашу думку зрозуміти.
Е, Мар'яна Безугла хоче залишитись в політиці, сформувавши собі імідж нібито людини Єрмака, на який повелося дуже багато людей, в тому числі іноді я міг так подумати, особливо в контексті прикривання Офісу президента по справі вагнерівців, ну і дуже-дуже багато всяких різних речей. Вона завела непогану грядку у вигляді Трубіциних до Київської міської ради. А отже, ну, скажімо так, в цій ситуації робить нібито собі якесь політич, політичне майбутнє. Я бачу, що з нею працює нормальний, з точки зору нормальний не по своїм політичним там чи якимось там людським якостям, але нормальний політтехнолог. Хочу йому віддати належне. Він формує порядок денний, неважливо на якій темі, але за раху... вона формує порядок денний, неважливо на якій темі. Дивіться, ну, до прикладу, я вам хочу сказати, ви знаєте, я рідко коли хвалю Мар'яну Безуглу. Її нападки на ветеранів, її нападки, незаконні нападки на людей, які там хворіють, там на Юру Луценка вона там щось там питалася гавкати, бо по-нормальному це ж не назвеш там. Там на Борислава Березу з приводу поранень щось там намагалася вигавкувати. Тим не менше, сьогодні е, я натикнувся на її, вроді вчорашній пост, а може це і сьогоднішній пост у Фейсбуці стосовно командування медичних сил, стосовно проблематики, стосовно проблематики рваних турнікетів, Ганни Маляр і, як не, як не дивно, того ж самого Резнікова, який є людиною фактично Єрмака. А отже, будучи людиною Єрмака, Безугла би не критикувала, не критикувала би колегу по, по криші, скажімо так. Ну, я це зараз так просто, можливо, прокоментую, не зовсім коректно, але в той же час воно найкраще відображає цей сенс. Е, тому м, вона хайпує, так, вона хайпує, е, і політтехнолог справляється. Тобто відробляє кошти на всі сто, повірте мені, я, я ще не політтехнолог, я на це тільки вчуся. Війна трошки мені перебила те навчання, але я буду далі продовжувати його, дай Бог здоров'я. От. Но тим не менше вона хоче залишитися на плаву, можливо, за рахунок впізнаваності прізвища. На превеликий жаль для неї, на, на щастя для України, е, ця впізнаваність, яка буде сформована виключно негативними такими провокативними речами, які вистрелюють її на гора в обговореннях, вона не знівелюється тою кількістю хороших речей. А отже, будуть пам'ятати лише лайно.
І прізвище Безуглої в будь-якій політичній сили буде грати на пониження. Тому її я називаю політичним трупом, в принципі, так як і всю партію «Слуга народу», тому що ні для кого не секрет, що будуть робити ребрендінг, є пару робочих варіантів команди Зеленського, там, я знаю, вони там хочуть зробити політичну партію «Дія», ну, знаєте, так, щоб недовго ламати голову. До речі, теж непогані політтехнологи там працюють, яким би циніком не виглядав би Подоляк, але іноді він народжує розумні політтехнологічні речі. Поведуться українці на це чи не поведуться, це питання іншої дискусії, але ще раз наголошую, е, якщо би Безугла опублікувала би, вона там недавно кинулась на Борислава, а покажи монетизацію зі свого Ютуба. Ну, вона, можливо, буде прикро здивована, але м- якщо подивитися так глобально, то там не є велика монетизація, виходячи з кількості підписників. Ну, це ж не мільйонний якийсь там ютугер-блогер, та? Це перший момент, е, можу сказати з власного досвіду. О, <laughs> я ж теж, вроді би, як то на сьогоднішній день, так само, як і всі ми, займаємось Ютубом. Дехто питає, що ти цим займаєшся? Ну там же ж копійки. Я кажу, знаєш, кажу, що займаюся, щоб мені голову не знесло від того потоку інформації, який може вмерти в мені всередині, просто вибухнути, якщо я з цим не поділюся з ближніми, скажімо так. Але тим не менше, якби ми попросили в неї публікувати вартість того тюнінгу, який вона зробила собі, включаючи від зубів, закінчуючи макіяжа, татуажа і всього іншого, я думаю, ми б були би сильно здивовані. Але вона цього, звичайно, не зробить, декларації чиновників закриті, а ці витрати не підпадають під декларування, то вона цього, звичайно, не зробить. Ну я вам скажу, е, мав розмову з певними спеці- спеціалістами-фахівцями, особливо стоматологами в тому числі, сказали, що це дуже дорогий тюнінг. І якщо його одноразово заплатити, то якраз на предмет декларування і вистачить. А я нагадаю для глядачів, що декларації в нас, якщо я не помиляюся, якщо там більше як сто тисяч гривень, там щось, ну там скільки там неоподаткованих тих мінімум. Я вже просто зараз не пам'ятаю, бо давно не заповняв декларацію, але тобто це дуже дорогі речі. І питання от якраз саме в цьому. Ну, це зараз це я так, знаєте, не хочу говорити про бодішеймінг, кожен там собі слідкує за собою так, як може. От. Але, скажімо так, принижувати людську честь і гідність саме в цьому контексті, ну це гріх, це дуже великий гріх. Ну це, знаєте, це як військовий, який йде на протезі, з нього там ржати, що в нього там залізна нога. Ну, наприклад, та? Чи там, е, як Юрій Луценко, якого комісували, ржати, що в нього там онкозахворювання, і він, в принципі, добросовісно відмахав кіркою і калашом, Там, де був, на тих позиціях, де знаходився, починаючи від Бахмута. От. Та ж сама Мар'яна Безугла, якщо я не помиляюся, десь там з якогось п'ятнадцятого-шістнадцятого року собі має У Б Д. Їй це не жме користуватися тими пільгами. Ну, це я просто до чого веду. Я думаю, що це можна перевірити, і на яких фронтах вона воювала, ми теж зможемо дізнатися рано чи пізно. А я скажу відверто, я був сам шокований наявністю в неї У Б Д. Е, звідки знав, вона одному з ваших колег сказала її титрувати не тільки як народний депутат Мар'яна Безугла, але й як учасник бойових дій на Сході під час антитерористичної операції. Я намагався знайти побратимів Мар'яни Безуглої по підрозділам, де ж вона була як бойовий медик, можливо, там медик роти і так далі. Ну, так як я нікого не знайшов, зробив коротенький висновок. Була така теза, яка називалась у нас воєнний туризм. Ну, приїхав, сфоткався, відрядження відмітив і уїхав. Ну, до речі, брат Єрмака тут був не одним, одним із таких, рідний брат Єрмака, який нібито загинув. Пам'ятаєте історію е, з Курто, е, цим, з Волкером, та, якщо я не помиляюся? От, де він розповідав от таку історію, що там в мене брат загинув, там бла-бла-бла. Ну, брат Єрмака живе, здоровий, воєнним туризмом займався в чотирнадцятому році. Чого мене зацепило? Приїхав до нас в Айдар, коли я був в госпіталі, і гад сфоткався на моїй фотці і почав розповідати в себе в соцмережах «Тяжолые будні в Айдарі». Мене це вкурило, <laughs> от і все. Ну, тобто така історія. Таких історій є мільйони, але тим не менше бодішеймінг – це є зло.
Буквально кілька днів тому Руслан Стефанчук в ефірі телемарафону заявив, що ми можемо повернутися найближчим часом до питання проведення виборів. Він цитує Тіні Кокса, який також натякає на це, на конституційні зобов'язання України провести е, в зазначений термін вибори парламентські е, е, восени двадцять третього року, президентські в двадцять четвертому році навесні. Е, і Стефанчук про це говорить. Він каже, що немає в Конституції, в принципі, ніяких заперечень щодо того, що під час воєнного стану ми не можемо проводити вибори.
Ну, я вам скажу, в Конституції немає навіть такого заперечення «не убий, не вкради». Там такого теж нема, до речі. Ну, ви бачили в Конституції, щоб там було не, не, не кради, не вкради, не убий, не прелюбодійствуй. Там в Конституції таких речей нема. Але в Конституції є відсилання до закону України. А саме, в Конституції сказано, що парламент наступного скликання приступає, е, вірніше, попередній парламент складає свої повноваження з моменту, як новообраний парламент е, приймає присягу, ну, тобто ми знаємо цю всю процедуру, і відсилає нас до норми закону про вибори. Ну, все. Змінити закон про вибори, вони хочуть це зробити, спробувати, які проведені належним чином, демократичні, бла-бла-бла, ну, там є там цитати, ми зараз не займаємося цитатами законодавства, але суть така. Ще раз наголошую, в Конституції не пише «не вкради, не вбий», то що, можна красти і вбивати?
Ну це от логіка Стефанчука. По-друге, Стефанчук, якщо не помиляюсь, дві, два тижні до того в інтерв'ю, е, чи не Українській правді, не буду брехати, точно комусь, в інтерв'ю казав, що вибори розірвуть Україну. Але мрія зеленої команди провести вибори без військових, а особливо президентські, <laughs> без популярних військових, ну ми ж не будемо зараз займатися виборчою агітацією, тим більше, що мало хто ще заявляв, що він взагалі збирається йти в політику. Дехто взагалі мовчить, а йому приписують, що чуть ли не вже всі гріхи смерті, що він вже бідного Бубочку може скинути з престола. Ну, тим не менше. Тому, чи є в них рожева мрія, поки ще є рейтинги в Зеленського, зробити це? Є. Чи можуть вони це зробити? Ні. Причому ніяк не можуть. Я з цього приводу не так давно мав розмову з, з представниками, скажімо так, ну не офіційними представниками, а з людьми, які мають дуже серйозне відношення до Центральної виборчої комісії України. І я взагалі задавав питання саме в контексті, чи можуть вони змінити виборче законодавство, бо для них є рожева мрія вернути мажоритарку, бо інакше ну, жоден олігарх же ж не попаде. Ну, розуміємо, так? Сказали, що в принципі на це, ну і я знаю, що зелені не йдуть. Чому? Тому що повернення до мажоритарки є проблема. Яким чином нарізати мажоритарні округи? Ну, вибори в Авдіївці як будемо проводити? Там ще є два жителя, поэтому вони будуть определяти, хто депутат. Ми вже на ці граблі наступали в минулому скликанні, і в нас, ми, я дуже добре пам'ятаю цю історію, да? Тобто, коли виборчий округ, а там п'ятсот виборців. В той же час там такий, як Ігор Лапін, десь там на мажоритарному окрузі має сто сорок тисяч виборців, а тут тільки п'ятсот. Ну, звичайно, де дешевше. Ну, правда? Тому мажоритарні олігархи хотіли би це зробити, але тут є проблема. Далі, друга проблема, навіть по закінченню воєнного стану і закінчення вже війни, Це ве ка потрібно мінімум, так як говорять спеціалісти, півроку для того, щоб навести лад з списками виборців. Не просто їх розкрити. Слухайте, скільки людей загинуло в Маріуполі? Ні, я зараз не про звіт ООН, що там дев'ять тисяч у нас в Україні постраждали від війни. У нас в Маріуполі офіційно, якщо я не помиляюся, вісімдесят сім тисяч це ідентифікованих. А ще двадцять сім тисяч шістсот з чимось, не пам'ятаю точної цифри, ну більше двадцяти семи тисяч людей знаходяться в братській могилі. Тіні Кокс, щодо вище названого пана, це він, якщо не помиляюся, з тієї структури, яка в свій час повернула Росію.
Так, так. Тобто, а за які такі заслуги? Все за тридцять мільйонів доларів всього-навсього щорічного внеску. Ну, що то багато хіба для Росії? Ну, плюнь рази три. Вот. Вон шістсот п'ятдесят мільйонів тільки Сомалі Путін списав за те, щоб йому улибалися там пірати. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що не їхнє, як ж то так чемно сказати, ну я не можу, ну я не знаю, чи є таке слово в українській мові, не їхнє діло розповідати нам, українцям, що нам робити. Саме в цьому контексті. Під час війни провести вибори без військових, провести вибори без врахування а біженців десять мільйонів, де будуть голосувати? Вони вже їх всіх ідентифікували, хто в якій країні, скільки виборчих дільниць, в якому селі треба відкрити, наприклад, в Польщі. Тобто без цих людей, які постраждали, як то кажуть, дійсно, реально постраждали від війни, вони хочуть що? На кого вони хочуть спертися? Я вам скажу, я довго аналізував, хто в нас зараз самий найбільший вигодонабувач і не йде на війну. Стабільна зарплата і не на війні, не в армії. В кого? Правильно, в армії чиновників. О, це є головний ядерний електорат зеленої команди, бо на війну вони не, під, не пішли, зарплати в них стабільні, позбавитися своїх крісел вони не захочуть. Ну, колись це називалося словом адміністративний ресурс. Ми це можемо так назвати. На сьогоднішній день, а він тільки і залишився, бо армія воює, волонтери волонтерять, біженці бігають, а чиновники в них, в них все хорошо. От тільки цей адміністративний ресурс і залишився, тому це їхня рожева мрія. Не взлетить, не вийде. Далі, повертаючись до виборів, ще буквально ну, не можу не сказати, як е, майбутній колись політтехнолог. Отже, ми з приводу мажоритарки ми вже з вами, як то кажуть, обговорили. А є ще ж, крім мажоритарки, ще є там закриті виборчі списки. І тут, ви знаєте, сліваються в єдиному екстазі не тільки провладні сили, але деякі опозиційні. Бо показати п'ять хороших е, прізвищ, а інших заховати в мішок, ну це ж святе богоугодне діло. Розумієте, ну вони так думають, що богоугодне. Тому я дуже добре пам'ятаю, як мої помічники народного депутата приїжджали на мітинг в Київ під Верховну Раду, і мені, як члену коаліції, тикали носом, коли ви поміняєте виборчий кодекс, коли ви приберете мажоритарку, коли ви, гади такі, шеф, слухай, ти якщо цього не зробиш, то ми ж тебе додому, ми ж самооборонівці, ми ж тобі буків надаємо по козацькому. Тобто, ви розумієте, про що йдеться мова?
Тому я маю велику надію, що мудрий український народ, не нарід, а народ, дійсно є мудрий. Я розумію, що ми всі давали в штангу. Ну, слухайте, ну Янукович, за Януковича проголосувало тринадцять мільйонів, за, за двічі судимого, злодія, негодяя. Проголосував той же самий український народ. Ми зараз не будемо ділити там жителі Донбаса, проголосували нам Януковича там і так далі. А взагалі, для чого, як писав покійний Каракай, щоби що? Ви що хотіли цим доказати? Так само, як ви, як вони, як хтось обрав Зеленського. Щоби що під час війни вибрати артиста? При всій повазі до артистизму. До речі, я вам скажу, так як Зеленський збирає наші з вами оплески, я би так не зміг би за кордоном це зробити. А цього цинізму в мене би точно не хватило би сьогодні розповідати про відновлення доріг на проспекті Гагаріна на вісімсот мільйонів. Розумієте, так? І в той же час розповідати, що бруківку міняти не на часі, і в той же час їздити по світу і просити системи П П О. Я не можу тільки згадати, куди ділися наші розробки систем протиповітряної оборони, які були вже практично на виході. Я не буду згадувати стару кольчугу там і так далі. Новіші, новітні, які навіть по багатьом параметрам випереджають західні аналоги. Куди то ділося? Чому лише, дай Бог пам'яті, один, два, три, чотири, п'ять відсотків не більше, ракет «Нептун» було зроблено замість тих дев'яносто п'ять відсотків, щоб не видати державну таємницю. Хто згорнув ракетні програми? Тобто, ви розумієте, ну тобто є дуже багато речей, на які ми можемо звертати увагу, резюмуючи цю всю історію. Ми переможемо, як би там не було. Після перемоги ми багато про, в кого про що спитаємо. Їхнє завдання, для них процес виживання – це щоб ми не спитали. Я не буду казати не перемогли, бо це буде гріх, на душу не хочу брати. Дехто, можливо, там з російським паспортом мріє, щоб ми не перемогли. Але тим не менше, для них процес виживання, щоб ми не спитали. Тому що інакше для них це, ну, турма і воші. Ну чи буде, скажіть, будь ласка, ну ніхто ж з виборців Зеленського не голосував за Єрмака і Татарова. Ну я впевнений, що таких прізвищ в бюлетені не було. Але Татаров сидить, керує силовиків, суди. Відпетляв за допомогою ес бе у і від переслідування від НАБУ. Завдяки великому дипломату Венедіктовій. До речі, от цікаво, а де Венедіктова? Таке питання. Це ж не риторично. Ні, почекайте. Я знаю, що... Дип... Ні, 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 почекайте. Я за Венедіктову переживаю, тому що я знаю, що в Швейцарії затримали представника нашого дипломатичного корпусу, не знаю прізвища, а їх там всього аж п'ять, один із них водій, за оборудки з підстанційними банками і намаганням зняти готівку. Затримали і передали е, спецслужбам, ну, скажімо так, е, там, відповідних структур.
Я ж переживаю, бо про, про це ніхто нічого не говорить. Я переживаю, де Венедіктова. Дуже переживаю. А може вона сидить в тюрмі? А ми не знаємо тут і з вами тут, от, тут з русньою воюємо. Може нам треба рятувати вже її? Тому така історія. Хочуть вони вибори, дуже хочуть, але не підуть вони на це. Побояться. Більше побояться, ніж, знаєте, є такі два, з одної сторони боюся, пече, а з другої сторони не дуже хочеться. От візьме він тим язиком, лизне ту заморожену трубу чи не лизне? Ну що, шановні, подивились, послухали, побалакали, поплакали. О, тим не менше, ще раз наголошую, сьогодні ввечері буде стрім, доєднуйтесь, поговоримо. Відповіді на запитання буду давати гарантовано. За нашою доброю традицією. Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!